Добрий день! Мені здається, ми знайомі. Ви вчитель, що хоче зацікавити учнів своїм предметом. Вам не байдуже майбутнє ваших учнів, а також майбутнє України, яке в подальшому будуть будувати ваші учні. А ще мені здається, що вас цікавлять інноваційні підходи до навчання математики. Це так? Ну що ж, тоді сьогодні я розкажу про впровадження елементів STEM-освіти в навчання математики. Що ж таке STEM? STEM – це напрям в освіті, при якому посилюється природничо-науковий компонент і інноваційні технології. STEM уособлює в собі інтеграцію наук, технологій, інженерії та математики. Чому STEM-освіту варто впроваджувати у процес навчання в школі? Ви помітили, що в цьому році наша держава збільшила кількість державних місць на здобуття саме STEM-професій? Насправді у всьому світі зараз спостерігається збільшення попиту на STEM-професії. Це ай ті-спеціалісти, технологи, науково-інженерні кадри і математики. Щоб учні надалі могли у себе успішно реалізувати в житті, завдання сучасної школи і вчителя – розвинути в учнів ті навички, що необхідні для набуття саме STEM-професій. Це вміння бачити і розв'язувати проблему комплексно і нестандартно, проводити дослідницьку діяльність, вміти використовувати інформаційно-комунікаційні технології, вміти спілкуватися рідною та іноземними мовами, вміти працювати в команді, а також не боятися брати на себе відповідальність. І над виробленням цих навичок учень має працювати на кожному уроці, в тому числі і на уроці математики. Математика виникла з потреб людини. І ось чому важливо, щоб вчитель математики якомога частіше показував життєві ситуації, які допомагає вирішити математика. Наприклад, створював проблемні ситуації, які учні можуть самостійно або в групах спробувати вирішувати. Не варто давати інформацію вже в готовому вигляді. Розглянемо детальніше види діяльності, до яких в контексті STEM-освіти вчителю бажано залучити учнів на уроках. Це дослідницька діяльність, вимірювання, конструювання, моделювання, використання інформаційно-комунікаційних технологій для розв'язування задач, а також, звісно, обчислення та побудова. Дослідницький метод пізнання природній, але досить рідко використовується в традиційних умовах навчання. Насправді ж, якщо учні почнуть отримувати знання, оволодівати навичками і вміннями, накопичувати досвід саме в процесі дослідницької діяльності, то навчання буде для них сприйматися як природній процес, що задовольняє їх цікавість. Як же ж вчителю стимулювати учнів до проведення дослідницької діяльності на уроці? Перш за все, ознайомити учнів з етапами наукового дослідження, пояснити, що спершу учень-дослідник спостерігає, це перший етап, у нього з'являються якісь гіпотези про властивості тих чи інших математичних об'єктів, а потім експериментує, тобто перевіряє гіпотези і врешті-решт робить висновок.
Потрібно навчити учнів помічати закономірності і формулювати гіпотези, а згодом пропонувати більше експериментувати. Наприклад, на слайді ви бачите три кола, на яких проведені радіуси і діаметри. Учні спершу вимірюють радіус і діаметр для кожного з кіл, які запропоновані їм. Після того пробують знайти закономірність, як пов'язані між собою радіус і діаметр, а потім експериментують, створюють свої кола, які надалі теж, в яких надалі теж мають провести радіус і діаметр і подивитися, чи підтверджується їх гіпотеза про залежність радіусів чи ні. Деякі доведення учні можуть провести самостійно, якщо їх скерувати у правильному напрямку. Наприклад, прописати кроки, якими учень може просуватися для усвідомлення та доведення того чи іншого факту. Цікавим для учнів є обґрунтування окремих фактів, які можна провести за допомогою малюнків. Як бачимо, у контексті STEM-освіти змінюються ролі вчителя і учня. Вчитель тепер виступає менеджером і консультантом, а учень – дослідником. Звісно, такі уроки складні і вимагають значних ресурсних затрат як з боку учня, так і з боку вчителя. Тож не варто проводити більше десяти-дванадцяти таких уроків на рік. Але деякі уроки математики з елементами STEM для учнів п'ятих-шостих класів уже розроблені і містяться в серії посібників «Я дослідник». Серія побудована таким чином, що поступово з кожним уроком нарощується дослідницька діяльність учнів. Розроблено також методичні вказівки для вчителя. Наступний вид діяльності – вимірювання. Дуже часто вчитель на уроці намагається мінімізувати той час, що відводить на вимірювання якихось величин. Звісно, це пов'язано із нестачею годин на викладення програмного матеріалу, із недосконалою матеріальною базою в школах, але насправді учень, а в подальшому випускник найчастіше буде зустрічатися якраз в своєму житті з обчисленнями і з вимірюваннями. Тож не варто нехтувати завданнями, особливо прикладними, на вимірювання довжин відрізків, градусних мір кутів. Наприклад, вчитель може запропонувати учням виміряти довжину і ширину зображень відомої української художниці Марії Примаченко, а потім їх порівняти. Такі завдання допомагають учням ознайомитися з мистецькими здобутками українців. На домашнє завдання можна запропонувати учням дізнатися про стародавні одиниці вимірювання, а також, наприклад, виміряти свій стіл у сантиметрах, у ліктях, у зошитах і, ну, ще в якихось одиницях вимірювання, в яких захоче сам учень. Такі завдання розширюють кругозір учнів і розвивають у них креативне мислення. Не треба шкодувати час на проведення практичних чи лабораторних робіт в класі. Учням цікаво вимірювати площі прямокутника, площі прямокутного трикутника, об'єм прямокутного паралелепіпеда тощо. Цікавим для учнів є вимірювання довжини кола. Приклади практичних та лабораторних робіт для учнів п'ятих-шостих класів можна знайти в робочих зошитах «Я дослідник».
Посилює прикладну направленість математики конструювання. Дуже важливо, щоб учні створювали фігури своїми руками. Крім того, на допомогу вчителю приходить перегинання. Вчитель може попросити учнів створити відрізок перегинанням, а потім його, наприклад, виміряти. Або ж створити другий відрізок, який буде паралельний попередньому. Після цього може попросити створити третій відрізок, що буде перетинати два попередніх. Вчитель може також попросити учнів порахувати кути, які утворилися, назвати, які з цих кутів рівні, назвати види цих кутів, або навіть маркером зафарбувати внутрішні різносторонні чи внутрішні односторонні кути. Учень також може створювати кути за допомогою ручок чи олівців. В фронтальній формі вчитель може перевірити рівень засвоєння учнями понять гострого, прямого, тупого та розгорнутого кутів. Варто також пропонувати учням завдання на дослідження, яке передбачає конструювання. Наприклад, маємо шість кубиків. Скільки прямокутних паралелепіпедів можна створити за допомогою них? Звісно, деякі учні можуть розв'язати цю задачу у себе в уяві, але насправді для того, щоб ця задача була доступна кожному, краще, щоб кожен з учнів проконтактував з реальними предметами і дійсно побачив, які види прямокутних паралелепіпедів можна створити. Також доцільно залучати учнів до творчих робіт, що дає можливість проявити себе кожному учню, а також розвиває креативне мислення. Учням можна запропонувати математичну розмальовку «Антистрес». Спершу учні мають виконати завдання, наприклад, знайти середні арифметичні чисел, а потім відповідно розфарбувати різними кольорами малюнок. Або ж учням можна запропонувати домалювати симетрично метелика і виписати координати кожної точки. Кожен з нас хоче, щоб його учні залишались в Україні, щоб вони розвивали економіку саме нашої країни, щоб вони дбали про своє здоров'я, про здоров'я оточуючих, про довкілля, про екологію. Саме тому школа має закласти не лише навички для здобуття успішної кар'єри, а ще й закласти умови для того, щоб в кожного учня сформувалися суспільно значущі цінності. У навчальних програмах, зокрема із математики, виокремлено такі наскрізні лінії ключових компетентностей: екологічна безпека і сталий розвиток, громадянська відповідальність, здоров'я і безпека, підприємливість і фінансова грамотність. Реалізація наскрізних ліній ключових компетентностей здійснюється в основному під час розв'язування задач прикладного змісту. Такі задачі зібрані в збірнику задач для учнів п'ятих-дев'ятих класів. Такі задачі спрямовані не лише на навчання, а й на виховання. Наприклад, задача про знаходження площі марок, на яких зображені визначні місця Миколаївської області. Розв'язуючи цю задачу, учні дізнаються, наскільки цікавою і різноманітною є країна, в якій вони живуть.
Актуальною, враховуючи існування пересувних кав'ярень на кожному кроці, є задача про кофеїн і його вміст у каві й чаї. До речі, до деяких задач в задачнику подані коментарі, які може прочитати учень чи озвучити вчитель. Корисною для учнів буде задача про кількість варіантів покинути клас у разі пожежі. Більшість задач в посібнику складається з декількох, одна з яких стимулює до активної діяльності та дослідження. Наприклад, останнє завдання до цієї задачі – проаналізуйте аналогічну схему у своїй школі, скільки у вас є варіантів для того, щоб покинути будівлю у разі пожежі. Кожна з цих задач є STEM-задачею, тобто вона поєднує в собі знання з декількох галузей, стимулює до активної пошукової, дослідницької, творчої роботи та ще й крім того показує прикладну направленість математики. На базі з кожної з цих задач можна створювати навіть STEM-проекти. Як STEM-підхід пов'язаний з компетентнісним підходом, який зараз активно впроваджується в сучасній школі? Сучасна школа орієнтується на здобуття учнями певних компетентностей, які є необхідним компонентом життєдіяльності кожної людини. Саме в процесі STEM-освіти формуються деякі з цих компетентностей і реалізуються основні методологічні підходи, такі як особистісно орієнтовний, діяльнісний, розвивальний та аксіологічний. Запровадження STEM-освіти потребує модернізації змісту і методів освіти, створення сучасних технологій навчання математики, а це, звісно, потребує часу. Але вже в цьому навчальному році ви можете впроваджувати елементи STEM-освіти у себе на уроці, і для цього потрібно лише ваше бажання. Я сподіваюся, воно у вас є.